Руку другу простягни, посмішку всім подари. Добрий ранок, добрий день. Час для ігор, справ, пісень. Вітаю вас! Діти, давайте послухаємо вірш і дізнаємось, про яку гарну звичку в ньому йдеться. Вірш так і називається «Гарна звичка». Написав його Анатолій Камінчук. Хомка, Хомка, хом'ячок, посмугований бочок. В Хомки гарна звичка є. Хомка рано встає, прибирає двір і хатку і почина робить зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хоче Хомка дужим стать. Про яку гарну звичку йдеться? Хомка любить прибирати і робити зарядку. А чому важливо прибирати? Щоб було чисто. Отже, сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і красиву річ – про чистоту. Подивіться, у мене в руках аркуш паперу. Який він? Гладкий, білий, чистий. А тепер подивіться на цей папірець. Який він? Блискучий і чистий? Ні. Він брудний і зім'ятий. Давайте порівняємо, який аркуш більше подобається і чому. Мені подобається чистий аркуш, тому що на нього приємно дивитися і його можна корисно використати. А брудний і зім'ятий папірець я викину у сміття. Всі знають, як приємно жити в хаті, де підтримується чистота і порядок. Тому ми намагаємося кожного дня розставити речі на свої місця, прибрати, а також викинути сміття, якого набирається досить багата кількість. А що далі? Куди дівається сміття? На майданчик приїжджає спеціальна машина та спорожнює контейнери з відходами. Сміття привозять на великі сміттєзвалища, а потім сортують для переробки. Адже якщо цього не робити, то наша планета перетвориться на великий смітник, а деякі відходи розкладаються багато-багато років. Сортування сміття допомагає зменшити кількість сміттєзвалищ. Дітки, подивіться на картину двору і знайдіть сміттєві баки. Ось вони. Баки різнокольорові для різних типів відходів. Пластикові предмети – пляшки, баночки, коробки – викидаємо в жовтий бак.
Папір, газети, коробки, списані зошити, розмальовки в синій бак. Усі скляні предмети до зеленого баку. Харчові відходи до загального баку, до чорного. Ми навчилися сортувати сміття. А тепер давайте подумаємо, як зробити так, щоб сміття було менше. Ми можемо вдруге використати старі речі. Одяг, наприклад, віддати комусь або зробити з нього іграшку. Можна не купувати одноразові предмети. Наприклад, замінити пакети на багаторазову торбинку. Можна здавати макулатуру, тобто старий папір і картон. А також менше купувати напоїв у пластикових пляшках. Виходить, що дати речам друге життя – це дуже важливо для планети. Наші друзі Добрик і Веселинка теж знають, як сортувати сміття. Розгляньте, які предмети вони хочуть викинути. Давайте допоможемо їм розкласти сміття правильно, з'єднуючи лініями. У жовтий контейнер пластик, пляшка, кришки, пісочний набір, відро і граблі. У синій контейнер папір. Це папірці, паперовий пакет і зошит. У зелений контейнер скло, скляна пляшка, люстерко, лампочка. Дітки, а чи справді всі ці предмети потрібно викидати? Можливо, щось можна використати повторно? Поміркуйте. Отже, сьогодні ми говорили про те, як важливо прибирати і дбати про нашу планету. Ми навчилися сортувати сміття і зрозуміли, що смітити не можна, а багатьом речам можна дати друге життя. Це і є важливе правило. Не сміти, а перетвори. Пам'ятайте завжди, що чистота – це запорука здоров'я і краси. Шановні батьки, спробуйте разом із дітками створити нову іграшку із вживаних речей. Наприклад, перетворіть стаканчик з-під йогурта на фігурку для настільного театра або зробіть підставку для олівців із пляшки. До нових зустрічей!